Кум Василь каже дружині: будь ласка, піди у магазин та купи пляшку горілки. Так давай гроші. Е, за гроші й дурень може купити, а ти так візьми. За кілька хвилин дружина повертається і ставить на стіл пляшку. Пий. Так вона ж порожня. Хе-хе, з повної дурень вип'є, а ти випий з порожньої. Гра у преферанс затягнулася до ранку. Невиспана дружина сердито запитує чоловіка: і коли ж вже скінчаться ці ігри в нашому домі? Вибач, кохана, але цей дім вже не наш. Куме, про що задумалися? Та от, куме, проблема. Вечеряти пізно, а снідати рано. Татко весь аж світиться від щастя і каже маленькому синочку: синку, скоро в тебе буде маленька сестричка. Але ж ви обіцяли мені цуценя. Телефонний дзвінок о третій годині ночі у квартирі вчительки. Алло, пробачте, будь ласка, я вас не розбудив? Розбудив. Ой, вибачте. Що ти хотів? Пробачте, по голосу чую, що у вас зараз настрій не дуже. Я краще завтра раненько передзвоню. Кумо, цікаво, а що було до того, як ви знайшли телевізор? Ой, кумо, гадаю, що тиша і спокій. Синку, не ходи кожного вечора на дискотеку, бо оглухнеш. Дякую, мамо, я вже повечеряв. Чоловік повертається додому о п'ятій ранку, дружина грізно запитує: ти де був? Бачиш, кохана, ти часто запитуєш мене, куди б я ходив, коли б не був одружений з тобою. Так от, звідки я йду? У взуттєвому магазині подружжя вибирає черевички. Дружина каже: ой, коханий, дивись, які чудові лодочки! Кохана, ти краще подивися на їхню ціну. За таку ціну можна катер купити.
Вчитель запитує: діти, хто може довести Піфагорову теорему? Руку тягне Петрик. Мій старший брат із восьмого класу. Компанія грає у карти, один увесь час програє. Партнери кажуть: не хвилюйся, не щастить у картах, пощастить у коханні. Він дивується. Це як? Бо мені вже п'ятдесят років, а я досі не одружений. Ну от, бачиш? Мамо, а наша вчителька ніколи не бачила корову. Не може бути, синку. А чому ти так гадаєш? Бо я намалював корову, а вона запитала, а що це таке? Василь з гіркотою вливає душу другові Миколі в барі. У мене дружина шлюха. Чому ти так гадаєш? Уявляєш, повертаюся з відрядження, телеграму надіслав, а вона з коханцем. Микола подумав і каже: не гарячкуй, може, і не шлюха, може, просто телеграму не отримала. Ой, куме, підкосило мене життя. Вже п'ять років не курю, не п'ю, смаженого та гостренького не їм. Погані ваші справи, куме. А ви, куме, як? А у мене набагато краще. Те, що у вас п'ять років, у мене тільки два. Татку, сьогодні вчитель мене запитував, чи не допомагав ти мені розв'язувати задачку. І що? Ти сказав, що допомагав? Ні, татку, навіщо тобі незадовільна оцінка з математики? Куме, ви такий незграбний, штовхнули мою Галю. То які проблеми, куме? Он моя Надійка стоїть, ідіть штовхніть її. Батько каже синові: скільки разів тобі казати, що не можна гратися із сірниками? Але, татку, я не грався, мені треба було запалити сигарету. Гінеколог заповнює формуляр і говорить пані, не піднімаючи голови: роздягайтеся. Як, лікарю? Ну, як вдома. Я роздягнулася. Лягайте. Як, лікарю? Ну, як ви дома спите? Я лягла. Лікар піднімає голову від паперів. Господи, де ж ви так спите? Вдома? У нас кімната два на два.
Куме, а скільки цигарок ви викурюєте за день? Так це, куме, залежить від того, скількох знайомих я зустріну за день. Куме, чому ви просите, щоб вам зарплату зменшили? Та дружина каже, що якби я стільки не заробляв, вона б вже давно від мене пішла. Василь відслужив і повернувся додому. Тато та мама вже мріють про невістку. А Василь і вухом не веде. Одного разу, коли по вулиці йшли дівчата, батьки побачили, як Василь розглядає дівчат, і дуже зраділи. А Василь довго дивився на дівчат, а потім каже: «Ну не вміють же вони, не вміють. Ота третя не в ногу йде». Режисер театру каже молодій актрисі: У новому спектаклі вам доведеться зіграти роль невинної дівчинки. Сподіваюся, у вас є хоча б який-небудь досвід. Мама сварить синочка. Ти мав би почервоніти від сорому, бо такого накоїв. А чому я маю червоніти? Татко сказав, що він за мене червоніє. У першу шлюбну ніч молода дружина каже старому генералу: І що ж це ти, негіднику, брехав, що у тебе все в порядку? Кохана, так я ж мав на увазі порядок у ввіреному мені гарнізоні. Василь вибиває килим, а кум запитує: Ти чому так легенько б'єш? Бо як сильніше, куме, то дуже пил летить. Заспокойся, куме, через два тижні ти забудеш, що Галя від тебе пішла. Ні, куме, не забуду, бо я їй хутро в кредит на рік купив. Кумо, куди ви путівку купуєте? В санаторій, до моря. А чим хворієте? Так морська хвороба в мене. Як тільки літо, мене відразу до моря тягне. У цирку фокусник виводить на арену маленького хлопчика. А тепер, хлопчику, щоб ці дяді й тьоті не подумали, що я шахрай, скажи, чи правда, що ти бачиш мене вперше в житті? Правда, татку?
Маленький хлопчик бігає по квартирі і викидає на підлогу все, що міститься у ящиках столу. Мати запитує: «Ти що робиш, синку?» «Я граюся у таткову гру». «Яку ще гру?» «Що за чортівня? Куди поділися ключі від машини?» Літній пан уважно дивиться, як танцюють ламбаду, і через деякий час каже: «Ну нічого у них не вийде, поки не ляжуть».